Здійснили незаконні порубки лісу на понад два мільйони гривень. На Полтавщині викрито організовану групу з п'яти осіб, учасники якої у лісових насадженнях Полтавського району здійснювали незаконні порубки дерев. Про це повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук.
На початку цього року тридцятисемирічний житель Полтавського району з метою отримання прибутку, пов'язаного зі здійсненням незаконних порубок деревини, створив організовану групу, до складу якої залучив чотирьох місцевих мешканців. Протиправна діяльність групи припинена правоохоронними органами області. Мільйонні збитки, завдані Полтавській територіальній громаді, підтверджено судовими експертизами. Наразі організатору та учасникам групи повідомлено про підозру у незаконній порубці дерев у полезахисних лісових насадженнях, перевезенні, зберіганні та збуті незаконно зрубаних дерев, вчинені повторно у складі організованої групи, що спричинило тяжкі наслідки.